Ваше сприйняття того, що відбулося от за останні години, санкційна політика США щодо Росії змінюється. Дуже довго ми чекали подібних рішень від адміністрації Дональда Трампа і заяви щодо ракет, як їх трактувати. Чи ми бачимо все більш такий тиск явний, чіткий з приводу Вашингтона на Путіна, оскільки той не бажає зустрічатися і говорити про мир?
Ну, дивіться, стосовно ракети, я неодноразово заявляв свою суб'єктивну думку, що на сьогодні це виглядає як інформаційна операція проти Путіна з елементами, ну, психологічного тиску. І треба визнати, що ця операція, якщо можна її так назвати, вона дієва, оскільки росіяни дійсно повірили в те, що це може статися, і тому стався цей телефонний дзвінок Путіна перед перемовинами Зеленський-Трамп для того, щоб збити це рішення вже на фінальній частині, як думав Путін. Він дійсно повірив, що це може статися. Ми достеменно не знаємо, яке рішення на той момент ухвалив Трамп або збирався ухвалити, оскільки є інформація, там інсайдери говорять, що рішення майже було ухвалено про невелику кількість, потім воно було скасоване через телефонний дзвінок. Ну, але ж про це ми знаємо, скоріше за все, з чиїхось мемуарів, ніж зараз, тому що зливів дуже багато було, вони різні, і мета у них теж різна насправді. Можливо, це елементи тієї ж великої операції, можливо, це просто збіг. Але е, для нас фактом залишається те, що питання ну, томагавків не закрито. Про це говорив і наш президент, і президент Сполучених Штатів. Він же ж не каже, що він не дає. Він просто каже, що і вони потрібні Америці, і що їх довго вчити, на них довго вчитися. Це новітня зброя. Ну, наприклад, стосовно новітньої зброї, ну, в мене виникають сумніви, тому що вони, ну, не супер нові ракети, як на мене, як на цивільну людину. Проте Трамп є Трамп, і він своїми заявами має сколихувати інформаційний простір не тільки Сполучених Штатів і світу. Але, знову ж таки, нагадаю нашим глядачам, стосовно еф шістнадцять нам теж розповідали такі історії, що дуже довго вчитися.
І стосовно Абрамсів, і стосовно Петріотів, і стосовно інших засобів, які, зрештою, Україна отримала, всі ці Хаймарсів, Атакамсів, всі ці розмови завжди були з боку американців, але, зрештою, Україна отримувала цю зброю.
Так, і головне, що українці показали в царині навчання, що можуть навчатися набагато швидше, ніж в мирній країні звичайний військовий тієї чи іншої країни. Це про таланти нашого народу, до речі. Так що ви нам дайте, ми навчимося, я б так сказав. Або скажіть, як швидко треба навчитися, і ми це зробимо. Другий момент. Я не люблю конспірології, але мені, в мене вибудовується, знаєте, така схема І вона є, як на мене, дуже позитивною. Дивіться, ми е, з легкої руки чи з важкої руки е, не отримували заперечень стосовно того, щоб винести або виносити нафтопереробну галузь Російської Федерації. І тут е, Трамп, зрозумівши, що Путін його збирається водити за носа, вводить достатньо серйозні санкції, яких давно не вводили з боку Сполучених Штатів. Чи не найперші, я б так скажу, потужні санкції за каденцію, за другу каденцію Трампа. І вони теж б'ють по нафтопереробній, ну, видобувній і переробній, скоріше за все, галузі Російської Федерації. Совпадіння, як казав один із російських пропагандистів, ну, не думаю, да? Тому це виглядає вже як, знову ж на мою суб'єктивну думку, як планомірний підхід до руйнування основи цієї країни бензоколонки.
Тобто в такий спосіб зараз через фактично подібний тиск, інформаційно-психологічний, санкційний, змушують все-таки Росію піти на конструктивні якісь кроки. Бо Марко Рубіо, принаймні держсекретар США, заявляє, що навіть після введення цих санкцій США хотіли б нових зустрічей заради миру із російською стороною. У мене була хороша розмова з Лавровим, ми ще повернемося до неї. Ми завжди були зацікавлені взаємодії, якщо є можливість досягти миру. Тобто, в принципі, це не для того, аби Росію повністю відлякати, загнати там в кут, а для того, аби росіяни стали більш, як то кажуть, зговорчиві, як по-російськи кажуть, тобто більш дійсно конструктивними, більш готовими розмовляти, досягати результату. Але чи цей результат справді можливий і досяжний навіть після таких кроків Сполучених Штатів? Чи доведеться тиснути ще? Бо от уже заявлено, що Трамп із китайським лідером Сі Цзіньпінем будуть говорити, і, зокрема, будуть говорити і про Росію, зокрема, і чи потрібно буде ще додаткових заходів тиску до них вдатися найближчим часом Дональду Трампу, коли він побачить, що цього, що він зробив, недостатньо?
Ви знаєте, є, якщо не помиляюсь, американська поговірка, що добре слово і кольт набагато крутіше впливає на співрозмовника, ніж просто добре слово. Тому Рубіо, він як дипломат, він дуже м'яко пояснив, що це далі буде. Я так розумію. Да? Якщо ви не розумієте такого натяку, тоді можуть з'явитися якісь інші. Оскільки те, що відбулася добра розмова з Лавровим, ну це, мабуть, він трошки покривив душею, ну дипломати мають так робити, оскільки, як на мене, добра розмова закінчується конкретним результатом, а зустріч в Будапешті, я так розумію, вона пішла в минуле або принаймні на найближчий час. Ніяких два-три тижні вже не, не проговорюється. Тому яка ж там добра розмова? Про те, що знов Росія викотила ті ж самі вимоги стосовно капітуляції України, ну це така собі доброта. Тому я дуже сподіваюся, що е, Сполучені Штати будуть е, говорити з аргументами, я так скажу, да? Що от пропозиція, аргумент, ну ми зараз, якщо будемо малювати схему, була пропозиція, до речі, я так розумію, Путіна зустрітися в Будапешті, президент Сполучених Штатів, навчений Аляскою, запустив перед собою інший рівень, трошки нижчий рівень, для того, щоб вони напрацювали якісь рішення або бачення. Видно, що не напрацювали, і тому е, Сполучені Штати застосовують елементи примусу санкцій. Да? Якщо так і далі буде, це непогано, оскільки за цим же слідкує і Європа. До речі, в Конгресі лежить дуже багато хороших моментів. Один із них – визнання Росії державою терористом, спонсором тероризму за те, що вони дітей викрадають. Так? Потім, якщо не помиляюсь, знову ж є там... Е, Причому ці, ці рішення, вони підтрим... мають двопартійну підтримку. Друге, це про заморожені активи, які знаходяться там в цій ситуації в Сполучених Штатах. Це був би дуже гарний сигнал, оскільки я бачив інформацію вчора чи позавчора, що Сполучені Штати не зовсім підтримують дії Європи з замороженими активами російськими в їхніх банках. Да? Тому тут можуть теж бути такі, знаєте, зламні моменти, які можуть бути сигналом як для Росії, як для Європи, як і для нас, насправді, що нас підтримують, що нашу думку чують.
Звичайно, удар по російських активах у Європі був би надзвичайно відчутним для Кремля. Ну і справді ходить інформація про те, що Бельгія вже зняла, яка була останньою країною, яка заперечувала проти використання тих активів, саме тіла цих активів, не доходів від них, не якихось відсотків, які нараховуються в європейських банках, які вже деякі країни використовують, Європа використовує для допомоги Україні, а саме конфіскації справді цих активів, передачі їх Україні для підсилення нашої оборони. Коли це станеться, це буде, звичайно, для Росії дуже-дуже відчутним ударом. Побачимо, чи зміниться думка і Вашингтона з цього приводу, і чи буде консенсус європейських наших партнерів на цю тему з цього питання. Але от стосовно цих санкцій проти Лукойла, проти Роснафти, Роснефті, про які заявив Скотт Бессент і Дональд Трамп учора заявили про це. Наскільки це чутливо для Росії? Ну, бо часто доводилося зустрічати таку думку, що, в принципі, в Трампа немає якихось справді впливових, відчутних важелів впливу на Росію. Хоча це взагалі, ну, парадокс, тому що Дональд Трамп найвпливовіший політик світу, найвпливовіша людина, яка керує, командує найсильнішою армією в світі, найсильнішою економікою керує в світі. І, зрештою, очевидно, що в нього, то в кого іншого, якщо не в нього, мали би бути такі важелі впливу на Росію, яка явно зарвалася в цій геополітичній ситуації. От те, що пише Міністерство фінансів з приводу цих санкцій, буде заблоковано, заморожено все майно, активи, частки власності Роснефті, Лукойлу, всіх пов'язаних з ними дочірніх компаній, фізичних, юридичних осіб у американській юрисдикції. Всі транзакції, звичайно, будуть заморожені. Ну і, звичайно, всі будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, хто спробує обійти такі санкції. І на них, на, на, на них накладаються вторинні санкції на таких от людей і юридичних осіб, які будуть обходити от основні санкції. Зрештою, чи це для Росії справді відчутно, хочеться запитати. Бо так, компанії крупні, важливі для російської економіки і для російських наближених до Путіна різноманітних багатіїв, от, тобто для кремлівської еліти, це їхні компанії, вони з них заробляють. А от е, наскільки це справді для них несподівано, те, що це сталося, і наскільки це для них болісно?
Ну, несподівано це, я думаю, навряд чи, оскільки вони, ну, хто-хто, а вони точно не дурні. Вони прораховують і давно прораховували всі кроки, які можуть стосовно них бути, але вони вважали, що політичної волі не вистачить у того ж самого Трампа, оскільки вони його обдурять, навколо пальця обведуть і будуть далі заробляти. Я розглядаю цю дію як комплекс. Перше, це удар по оточенню Путіна, оскільки ніхто не відміняв стару добру, тут я без дужок скажу, добру традицію, коли оточення бачить, що їм їхній цар слабкий, і він їм заважає заробляти і жити спокійно. Да? Чи може цей фактор колись працювати? Як варіант, може. Чи може це статися от після цих санкцій? Навряд чи, але це ж не перші моменти, які йдуть в комплексі, оскільки е, і Європа не зупиняє санкційний тиск, тепер Сполучені Штати долучилися. Чи це потужний удар? Потужний удар. Чи він е, вчасний? Ну, він був вчасний дуже давно, але тут вже, знаєте, знову ж краще пізно, ніж ніколи. Знову ж таки, Є образ, яким малюють Російську Федерацію, це велика бензоколонка. І коли в бензоколонки немає бензину і немає грошей обслуговувати цю колонку, то це просто споруда з металу і пластмаси, да? І може якийсь там мікросхем. Все. Тому я вважаю, що це комплекс все-таки, який здійснюється багатьма акторами. Це українськими військовими, збройними силами, які ну, щоденно фактично виносили саме цю промисловість. Не тільки її, але до неї було привернуто дуже серйозну увагу. Європейські партнери все-таки теж і санкціями, і зобов'язаннями відмовитись до двадцять сьомого року, якщо не помиляюсь, від певних енергоресурсів. Да? І ці санкції, вони виглядають як комплекс, який б'є по тому, що на, на чому по великому рахунку стоїть ця бензоколонка. І тому хочеться сказати, що давайте ще, оскільки є, у, у Трампа є дуже багато насправді важелів. Головне, щоб у нього було бачення не майбутнього союзу Сполучених Штатів і Росії проти Китаю, да? Яка може бути ілюзія, а про те, що Сполучені Штати мають залишатися найпотужнішою державою в світі і бути фактично держав... державою, яка, ну, колись і в радянські часи називали жандармом, да, світу. От е, треба повертатися в цю роль. Чи готовий до цього Трамп? Ні, не готовий. В нього своє бачення. Він е, концентрує навколо себе дуже багато влади, і в нього поки що е, та команда, яка не продукує йому якісь нові ідеї, а дослухається і коливається з тими ідеями разом, з які, які є в голові того ж Трампа. Тому дуже обережно радію з того, що крига скресла. Дуже хочу, щоб Сполучені Штати дали сигнал всьому світові по замороженим активам. Їх не так багато, до речі, в Сполучених Штатах, проте це був би гарний сигнал. І врешті-решт, я дуже хочу, щоб Конгрес таки дотиск питання по визнанню Росії державою-спонсором тероризму. Там теж будуть автоматично задіяні механізми, які не спростять життя Російської Федерації. Все-таки співпрацювати з державою, яка визнана в такому статусі, ну, це, це дуже небезпечно в деяких моментах.
Отже, є у адміністрації Дональда Трампа інструменти, важелі, якими можна і далі продовжувати тиснути на Москву і на Путіна. Будемо спостерігати за цим процес, процесом. Бачимо, що зсув відбувається, зміна відбувається таких підходів, і надзвичайно цікаво їх зараз буде, власне кажучи, і аналізувати, і розбирати, спостерігати, що буде далі, які будуть наступні кроки із Вашингтона. Пане Олеже, дякую вам величезне за цей діалог. Олег Лісний був разом із нами. Говорили ми про рішення Дональда Трампа і його адміністрації стосовно Росії, санкційні рішення, рішення, які стосуються скасування зараз зустрічі, яка планувалася у Будапешті між Путіним і Трампом. Ну і зрештою про ракети доволі таки двозначно. Теж заява з боку Дональда Трампа, мовляв, ми Україні ракет не даємо, аби бити по Росії, але звідки ці ракети беруться в українців, що вони з ними роблять, це вже їхня справа. Друзі, ну а наша справа, звичайно, полягає в тому, аби підтримувати наших військових, зокрема і донатами. У нас триває збір на засоби РЕБ для наших військових десантників, десантно-штурмового полку сімдесят восьмого. Ми збираємо на п'ять комплектів засобів радіоелектронної боротьби, які дозволять захищати наших військових на полі бою від ворожих безпілотників, від дронів. Збір доволі таки значний, але ми гарно стартували і от уже за вчорашній день зібрали значну частину від необхідної суми. Сьогодні я закликаю вас продовжити підтримувати цей важливий збір. ку ар код зараз на екрані, за ним можна перейти на опис збору і долучитися. І там передбачено також, що кожен, хто задонатить двісті гривень і більше на цей збір, візьме участь у розіграші подарунка від фонду нашого каналу, від двадцять четвертого каналу. Це айфон шістнадцять. Тож, будь ласка, долучайтеся. Звичайно, заохочення, подарунки – це не головне, але це приємний бонус буде для одного з наших глядачів, хто долучиться до цього збору. Друзі, будь ласка, підтримуйте наших військових, військових, зокрема, десантників, десантно-штурмові війська, які зараз дива просто такі втілюють на полі бою. От, зокрема, в Кучеровому Яру наші військові десантники взяли в полон вчора півсотні росіян, звільнили село. Тому підтримуємо наших захисників в такі непрості часи на полі бою. І, зокрема, ваші донати – це найкращий прояв такої підтримки. Дякую вам за довіру, за підтримку наших військових.